Busy talk, busy talk, busy, busy, busy talk. Busy talk. Busy talk.
Це Busy Talk Show, шоу, де ми щиро та з усмішкою говоримо про все у Busy Bee. І сьогодні у нас в гостях просто неймовірні, щасливі, позитивні, прогресивні, креативні і найкращі батьки Юра та Василина. Зустрічайте! Дуже радий вас бачити. Привіт, привіт.
Привіт, привіт.
Навіть можна сказати, слава Ісусу Христу.
Слава навіки Богу Святому.
Дев'ята ранку, неділя. Нічого, ми ще на вечірню сьогодні підемо.
Тихенько, тихенько.
<laughs> Я нікому не скажу.
Нікому.
Так, дуже радий вас бачити, дуже тішуся, що ваша дитинка ходить в Busy Bee. Сподіваюся, що ви дуже задоволені. Зараз ми це все перевіримо. Тож від вас максимум правдивості, бо що треба, ми так підріжемо і покажемо тільки зі світлої сторони Busy Bee, хоча темної в неї нема.
Нема.
Так, розпочнемо з коротенького бліцу, щоб трішки вас розвеселити, налаштувати на гарний настрій. З мами чи з тата почнемо, як ви думаєте?
Ну, з мами починається дитина, тому почнемо.
З мами все починається. <laughs> Поїхали.
Busy talk.
Тож для тебе, Василенка, перше питання. Пісенька Hello чи Goodbye?
Hello.
Hello, привіт по-англійськи.
Hello, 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 how are you?
Нічого собі.
Hello, hello.
Напевно, на повторі грає. Добре, йдемо далі. Шопінг онлайн чи офлайн?
Онлайн.
Слово busy чи bee?
Busy.
Ранкове збирання чи рутина, чи стрес?
Ранкове збирання.
Ранкове збирання.
Спокійне бажане.
Добре. Інста чи Тікток?
Інста.
Тільки інста. Планер паперовий чи нотатки в телефоні?
Нотатки в телефоні.
Окей. Книга чи серіал?
Серіали.
Юро, книга чи серіал?
Звісно, що книга.
Добре. Мама готує вечерю чи тато?
Тато.
А домашку робити з мамою чи з татом?
З мамою.
Уроки вранці чи ввечері?
Ну, ввечері так виходить.
Бути в моменті чи планувати майбутнє?
В моменті.
В моменті. Юра чи Боря?
Юра.
<laughs> Це я від себе додав, дякую.
Ого, ого.
Давайте поаплодуємо. Я не знаю, може якісь там
Дуже швидко.
Хорош, хорош, хорош.
нормально.
Так.
Ну, Юра, ти зрозумів, що ти вже... Так, дякую, Василенко, за щирість. Гарно, ну, нема що додати, нема що відняти, все чітко. Юра,
Можу пісеньку заспівати, якщо треба.
Готовий.
hello. А і goodbye знаєш також?
Hello.
А я думав, що це goodbye і дай по газам, а це трошки інакша пісня.
Я просто на я просто на hello.
Я думаю, а чого не goodbye?
На hello я ще сижу з Максиком, ще слухаю, чи все добре, а goodbye я вже пішла на каву.
Goodbye це... Hello, hello, how are you? Goodbye. Goodbye, goodbye, see you
А, you again.
А, це ця, ну ясно.
again.
Busy talk.
Добре, для тата бліц, для Юри поїхали. Кава чи чай?
Чай.
Онлайн чи офлайн заняття?
Для кого?
Для тебе.
Для мене та, е, онлайн.
Для дитини.
Для дитини офлайн.
А Василенка що відповіла? Офлайн також, правда?
А,
Я шопінг у мене офлайн, онлайн.
ну
Ага, добре.
Все, заплатити.
трошки там слідкуємо за питаннями. Угу.
Sorry, текст трохи по тому написаний. Вихідні вдома чи на природі?
Е, на природі.
Yes чи of course?
Of course?
<laughs> Course.
Of course.
А там р читається хіба?
No. <laughs>
<laughs> Видно, хто вчить англійську з, з, з дитиною. Замовити піцу чи приготувати самостійно?
Е, замовити піцу.
Суші.
Може, рекламу зробимо? Звідки замовимо?
Е, з рекламу, рекламу. Та нема нормальної піци.
Ну, скажи якусь одну, ну вже. Хочу став...
Вітер піца, вітер піца, вітер піца, вітер піца.
Вітер, вітер. Напишіть нам, будь ласка.
Хлопці, оце вчора були в центрі. Нормальні.
Круто.
Нормальні.
Добре. Вчителька чи вчитель?
Вчителька.
Вчителька. Як звати?
Е,
Твою першу.
Наталя Васильівна.
Вчительку. Добре, молодець, ми віримо тобі. Е, граматика...
Наталя Васильівна.
<laughs> Напишіть йому. Граматика чи розмовна практика?
Е, граматика.
Угу. Лондон чи Нью-Йорк?
Лондон.
Море чи гори?
М, гори.
Книжки чи мультики англійською?
Мультики англійською.
Парі Сен-Жермен чи Інтер?
Важке питання.
Парі Сен-Жермен.
Дякую тобі за відвертість. Так, по одному питанню я від себе додав. Давайте поаплодуємо самі собі. Молодці.
Busy Talk.
Раунд два. Ой, second, бляха. Раунд second. Тут це два, а second це другий. Другий. Все, бачите, от батьки, як знають англійську, віддавайте дитину і будете знати краще, ніж я. Тож, у нас другий раунд – сімейна телепатія або сімейна терапія. Зараз подивимось, як ви знаєте свою дитинку. Один одного ви знаєте прекрасно, ну а дитину, думаю, ще краще. Але, думаю, в кожного з вас якийсь різний погляд на одні й ті самі речі. Надіємось.
Угу.
Мгм.
Чоловічий, жіночий і сімейний. Ось так. Тож, будемо задавати питання, ви швиденько і одночасно пишете відповідь. Потім одразу ж звіряємось і дивимось, чи у вас все співпадає, чи є якісь, можливо, розбіжності і кому треба трішки допрацювати. Добре?
Ну, давайте спробуємо.
Не будемо тикати пальцями, кому треба, так?
Мені. <laughs> Тож, перше запитання. Коли прокидається Максик у будній день, коли ходить до школи?
Все, далі.
Ні, звіряємось?
А, звір.
Зразу?
Та, та, та.
сім нуль нуль.
Раз на раз, два, три, одночасно вскриваємось.
сім п'ятнадцять.
сім п'ятнадцять, сім нуль нуль.
Як?
Опа-па, є перший похиб.
Я встаю в шість тридцять і починаю його будити в сьомій і...
І він стає сім п'ятнадцять.
Юро, а коли Максик стає?
Ну,
сім нуль нуль. А ти чому написав сім п'ятнадцять?
сім п'ятнадцять, Максик сім нуль нуль не стає.
ну я його починаю будити в сім нуль нуль.
Набирай, Максик.
Давайте так, то дитина доросла, давайте я вже сам уточню.
Набирай, дивись.
Давайте зійдемося на сім нуль сім. один нуль цінь, продовжуємо. один нуль на користь Юри, тато.
Татка.
Добре, друге запитання, молодці. Е, хто допомагає з домашкою найчастіше? Ну, зрозуміло, кому допомагає. Так? Я?
Ніхто.
Ніхто.
Бо в школі вчаться самі.
Ага.
А якщо на групі продовженого дня, то хто робить? Пу-пу-пу.
А вчителька ти написала?
Юра, давай один-один, без...
Я.
один-один на рахунок.
Що?
Дякую вам за відвертість.
Ясно.
Треба піддатися інколи.
Окей. Ну добре, добре. Це суто, це суто гол в свої ворота, добре.
Та, та. Ну, у нас чоловіча солідарність. Улюблений предмет Максика.
М-м-м. Мед для вух.
Ну, предмет шкільний, а не така там ручка, зошит. Математика. Математика, браво, ваші оплески. Перше співпадіння, навіть би тут дав по півтора бали кожному.
Ну, нарешті.
Так, поки в нас нічия. Перше англійське слово, яке вивчив ваш син, Максик. Перше англійське вчо- слово.
М.
Слово.
Угу. Ну, це ваша версія, дивіться, не будемо перевіряти. Перше англійське слово. Юра, за, за, за штрафний бал буде.
М, Зараз, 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 чекай, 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 чекай. Е, секунду.
Якщо він з тобою вчив, то, певно...
Ні-ні-ні, я зараз згадаю.
Добре, я не заважаю. Василинка вже відповідь вже показала.
Є вже відповідь, так?
Та, та. Ну, Юра, ну яке може бути перше англійське слово? Ну дуже просте, яке в тебе було, ти не пам'ятаєш.
Воно ще попереду в мене.
Ду... З чого починається все?
Ну, не, не в прямому розумінні попереду, воно ніби в житті попереду.
Коротше, пиши, бо ти кажуть, сам себе за цей самий.
Там оця пісня про цих, про є е, е, Angry Sharks, е, як там?
Єнотів. And baby shark та та.
Ша Baby, Baby Shark, о.
Ну, то дитина акули, чи як там?
Baby Shark.
Перше слово Baby Shark, типу з мультика?
Baby Shark.
Baby Shark. Це твоє, а hello.
А я.
Це коли він hello сказав?
То одразу.
Ну це, це на першому сторісі він сказав hello. Ну, в нього ніколи.
Дивіться, давайте зарахуємо бал, певно, певно Василинці, правильно? Я думаю, що хе...
Та як hello?
ну, hello.
Та в садочку вчать hello, I am е, Ма- Максик.
Hello. А мультики то ти вже вдома вивчиш.
Baby Shark, ту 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 ту.
Продовжуємо. Дякую вам за відвертість.
Два один Василинка веде.
два один. Так, ти записуй головне. Хто обрав рюкзак у садок або школу? Хто обрав рюкзак першим? Обирав.
Тато.
Юра тато. Ну, а Юра тато, все сходиться.
Юра тато.
Дякую вам.
Па-па-пам.
Молодці.
Лего, Лего.
Рівний результат.
Бо якщо є смак, його не втратити.
Ну, в жінки.
Ти зняв з язика.
Якщо є смак його не втрати, хіба якщо в тебе корона.
Коронавірус, отут, отут, тут хорош, так, далі.
Е, та всім здоров'я, ми тільки за здоровий спосіб життя.
Ага, ми будемо виправдовувати кожні жарти.
Та.
Далі.
Улюблений день тижня у Максика, та.
Максика?
Улюблений день тижня. У мене неділя, бо це вихідний.
Три, два, один. Неділя.
Я також пишу неділю.
Ну і в мене неділя. Я думаю, можна повірити, бо тоді в дитини, напевно, найбільше вільного часу, правильно, не
Так.
В церкві.
треба вчити в церкві. Так, е, хто частіше водить на гуртки? Ну, хто з вас частіше... Ой, щось я не водить на гуртки.
Мама.
Я мама.
М.
Добре.
Ти
А що писати мама,
А може,
не мама.
тато чи?
дай дві, дві планшетки Василині, будемо мати я мама. Що вона мама?
Я мама. А що писати, мама чи я?
Ні, правильно.
Значить, коли я тато не було, коли Юра тато не було, коли я мама вже.
Так, ми зрозуміли. Скільки англійських пісень він знає?
Я не...
Baby Shark.
Ну,
Ну так, рахуйте, Baby Shark раз, що там ще?
<laughs> Ну, ти три, мабуть.
одну.
Одно.
Що,
Прекрасно, Baby Shark.
А Hello не знає?
Baby Shark. Hello, hello, how are you?
Ну, там по-любому.
Goodbye, goodbye, see you again. Три точно.
Там Busy Bee не пропустять без англійських пісень.
А оці ще на цей, на, на Миколая.
Василь, ми за тебе.
Дивись, основна пісня, яку ви знаєте, це Апача, паче, апача.
Або врубай.
Ага, ага. А ні, це врубається там вже не перекладена ще.
Добре, поки один бал Василина перемагає. Хто найкращий друг у школі?
М-м.
Ух, Юрчик.
Юра, ти навіть нікого не знаєш, певно, школи. <laughs> Пиши вчителька.
Ну давай. Тимофій.
Тиму браво, браво, молодці, нічия, ну.
Ні, там просто є ще один хлопчик, типу, не буде, не буде, не буде там під питанням.
Питання.
Е, улюблена гра на уроці в Busy Bee. Ну, я сам не знаю відповідь. Улюблена гра на уроці в Busy Bee.
Ну, а ви там, може, вчитеся чи граєте ігри? Ну.
І дивись, я взагалі не знаю, я за кулісами <laughs> там.
Пограла.
Ну, та я, Юра, би також це питання підняв. Ну, це...
Е...
Англійські пісень, англійські ігри. Покер якийсь що?
Є.
Сленом тут, певно, Юра переміг.
Ну що?
Ну що, що?
Три, два, один.
Що?
Відповідаємо?
Та.
Деберц.
<laughs> Я моя, тепер це гра з
Ну,
Даю.
картами.
просто Макс приходить і каже, може в Деберц кинемо. Я кажу, Макс, може якби...
А ти його вчив вже щось таке грати?
Ні.
Бо я колись навчився спочатку грати в карти, а потім «Отче наш». Ну, карти я навчився грати в селі, коли корову гонили пасти, так говорили.
Було б дивно, ти роздаєш карти під «Отче наш».
Так. А потім мама каже, тато, навчи хоч його ще молитви до тих карт.
Оце, що...
Ну і на годиннику механічному я знав, як дивитися.
Молитва до карт, це щось цікаве.
А, до речі, малий у вас знає, ну, от годинник механічний чи тільки електронний? Зараз діти правильно тільки цифри.
Мабуть, електронні.
Тобто, якщо є аналогові такі цифри, як на стіні був годинник, він не розуміється на ньому.
А що?
Поки ні.
Бо тут так зараз всі діти, всі електронно тільки. Так, хто перший дізнався про школу Busy Bee з вас? І в кого виникла ідея дитинку туди віддати? Мама, я. Молодці. Це...
<laughs>
Так, у нас два нуль, ні, два один.
три два був рахунок.
Коротше, один бал за Василенкою так і є. Останнє питання, в Юри є шанс. Ні, два питання. Реабілітуватись.
Давайте.
Питання на два бали від мене. Скільки часу йде він до Busy Bee? Ну, чи ви його дати, скільки часу?
З школи?
Займає дорога. З дому або школи, так.
три, два, один, відповідь. п'ять хвилин.
Чотири шко- хвилини з школи, п'ять хвилин. Добре, школа знаходиться де?
Третя школа біля Лажевської.
Третя школа, боже, на секундочку. Ну, давайте так, я повірю, що... Блін, кому бал віддамо? Що чотири хвилини?
Ні, давайте за голуб.
Ну, два і п'ять, а всяке може бути. А когось зустрів по дорозі.
А гол, дивись.
А, кін... а кіндер купити, щоб
Дивись,
А кін,
купив?
а голуби почали летіти.
кін, кіндер, добре, давайте віддамо бал Юрі, Василина не проти, правда?
Окей, ну окей, ну окей.
Треба їх трохи, тих чоловіків, деколи
Чуть-чуть.
Підтримати, все добре, не хвилюйся, всяке буває.
підтримати, так. Так, і крайнє запитання, хоча я казав два бали, але поки в нас нічия.
Останнє, крайне неправильно говорити.
Точно, бляха. Яке слово вживає ваша дитина, коли виходить з Busy Bee? От ви його зустрічаєте, забираєте, що він каже одразу, найчастіше? Можна і по-українськи, не знаю. Просто що він, чим ділиться, які, яка емоція в нього?
Є.
Є.
Три, два, один, відповідь.
Один. Кохаю тебе.
Какао, будь ласка.
А, мені причому кохаю тебе, ой, побач.
<laughs> Ну, борі.
Юра? Юра вже боїться відкривати.
Тут треба, тут мав би бути поцілунок.
К- какао, будь ласка.
Що таке?
Можна пряник.
Можна пряник.
А, пряник. Або пряник, або какао.
Ну, я також думаю, що ці дві відповіді правильні, бо в Busy Bee і какао є, і діти хочуть його, і пряник. А без того ніяк.
Але деколи треба і кнута, і пряника, якщо так.
Очікувано, Юра, чекав від тебе.
Пу-пу-пу. <laughs>
Дуже вам дякую, можна планшетки відставляти, аплодувати. Надзвичайно класна сім'я. Юра і Василенка, дякую за цей раунд.
Busy Talk.
Раунд три.
Ми продовжуємо на такій позитивній ноті. Раунд називається «Бджілки-питання». У вас на столі з'явилися ось такі бджілки, можете показати, бо я краще це зроблю. Ось такі класні. Питання будуть стосуватися Busy Bee. Щиро, що у вас на думці, поділіться, будь ласка, ми дуже чекаємо і розкажемо всім про це. Будь ласка, перше запитання, Юра.
Так, так, так. Так, ось це, ось це, ось це моє чик-чик-чик.
Що в тебе буде?
Супермен, супермен.
Так, фух. Чи радили ви нас своїм друзям?
Там по-англійськи написано, що ти так складно читаєш, чи що? Так, чи радили ви Busy Bee своїм друзям? Але чесно.
Е, е, звичайно. Е,
Можна звати прізвище друзів? Ім'я по батькові?
кому ми...
Я можу допомогти.
Е, Добре.
Е, Ми радили, але всі наші друзі ще такі з малюсиками, що їм три-чотири рочки і ще підростають.
Ага.
Але ну, вони десь бачать, е, е, які події відбуваються в Busy Bee, це дуже їх.
Ну, ви знаєте про ту акцію «Приведи друга».
Та? Не знаю.
Угу. Я не знаю, тільки що прийду.
<laughs> Ну, ми приведемо.
Приведи друга, застрахуй його.
У нас е, ще один е, матечик під, підростає, ще один синочок, тому ми і св- своєму порадимо, і друзі підростають. З шести чи з п'яти?
Думаю, що Максик скаже, та може і з п'яти.
З шести, мабуть, так? З шести.
Я, бо, та, якщо дитина така височенька.
Ну, там по розвитку треба дивитися, бо там деколи, деколи і в тридцять тебе можуть не взяти, бо, ну.
<laughs> Добре, дякую, Юра. Бач, дружина допомогла, і у вас вийшов такий спільний тандем у відповіді на це питання.
Угу, угу.
Тягнемо наступне, Василенко.
Чік, хмаринка.
Чік.
А, ваші побажання школі. Ваші побажання школі. Там все так ідеально, що я не знаю, що бажати.
Можна як... Можна тост, як знаєш, за здоров'я, щастя, любові, добра. І...
Ну, чесно, мабуть, е, тільки м, процвітання, розширювати свої масштаби, можливо, відкривати нові м, локації.
А де?
Ну, десь на дружбі, мабуть.
Знаєш якісь приміщення?
Нам було б зручно. <laughs> Можемо порішати.
Дякую.
А так то все супер, е, нам все підходить, все подобається, в- вчителі просто бусічки, ці всі події, е, які відбуваються, Ліля просто окремо.
Добре. Ну нема нічого заліпано. Таке враження, що вам заплатили, ви сюди
Ну,
Дивіться,
прийшли. І це...
говори.
найголовніше, найголовніше побажання, щоб відкривалися Busy Bee як магазини сім і на кожному кроці.
Юра, скажи, що, що тобі не подобається? Кажи. Ну.
М, Або так.
Молодець. Ну, але якісь не, ну, що щось не так, щоб люди бачили, що це справжнє. Може, якась стіна була, коврик був не витріпаний.
Та все, все не так, там все треба, дивіться, все треба міняти, але закриваємо очі, хай буде так, як є. Йдемо далі.
Добре, дякую вам. Дякую, Василенко. Наступне запитання, Юра.
Так.
Такс.
Е, чи мотивує вас школа Busy Bee вивчати англійську всією сім'єю?
Ти давно, бачу, не читав так швидко.
Е, ще останній раз апостола в церкві.
Це, знаєш, в школі оце, коли на швидкість читали, то не твоє було, скільки слів за хвилину.
Та яка
Добре, я жартую. Sorry, ми просто з Юрою трішки більше знайомі, ніж сьогодні перший раз.
мотивує вас школа Busy Bee вивчати англійську всією сім'єю?
Так. Там ще з пам'яттю щось.
Ну,
Це муть. Ну скажи чесно, чи приходить от малий щось читає вдома, чи з ним, і чи тебе щось мотивується, ти хочеш вивчити якесь слово, щось пригадати?
так, яке питання? Нагадайте питання. Дуже хочеться, але від...
Ні, чесно кажи, бо я не хочу.
воно постійно відкладається, як цей будильник зранку, що ще, ще трошки, ще трошки, але руки рано чи пізно і ноги дійдуть до англійської.
Ага. Наступне запитання, next question.
Next. Чому саме Busy Bee?
Чому саме Busy Bee? Хм, ну, а хто ще?
Ні, чесно, відверто, кажи, як було.
Чесно, відверто, ну, там, мабуть, тому що ми вас знали і, і до <laughs> того, як планували йти в Busy Bee.
Питання ще стає актуальніше. То чому Busy Bee все-таки, якщо ви нас знали?
То чому?
Локація в центрі підходить ідеально.
Добре, це вже, це, це напевно, про так.
Це, це можна е, після уроків на заняття і тоді повернутися назад до школи.
Можливо.
Це дуже зручно, не треба транспорту ніякого.
Або ми чекаємо, коли Максик вже собі зі школи сам буде йти, йому також два кроки буде.
Угу.
Е, і що? Ну, я не знаю, мабуть, буду повторюватися, що ці всі івенти, які проходять в рамках Busy Bee, ну, тобто, що це не тільки ну, там, навчання англійської, а це такі мамочки, нам це,
Мамочки, просеко, шампанське. Коротше, тебе івентами взяли Busy Bee.
Коли це, коли
нам це.
<laughs> Ні, ну це також важливо.
це було? Коли це було?
Юра, для татів окремо ми попросимо, щоб організували, знаєш, виїзний
Ого!
Ще одне до побажань, так?
шашлик. Так.
Ні, ну welcome drink, я знаю, що таке англійською, то...
Це дуже класно.
Ну, і це діткам дуже запам'ятовується. Максик, он згадує, що там на Миколая, які їм подаруночки, країна мрій, майстер-класи, майстер-класи, це дуже гарно.
Ну, всі люблять подарунки, навіть дорослі. Добре, дякуємо за відвертість. Думаю, що це так і є. Юра.
Так, що сказав Максик після першого заняття в Busy Bee?
Це я була. <laughs>
Hello, my father! <laughs> How are you?
Е... А що він сказав?
Ну, він, йому потрібно було трішки часу, щоб звикнути. Він перше заняття так трішки е, так сором'язливо, не знав, як йому це.
Ну, не знав, чи... Він як така, знаєте, культурна дійсно. Зразу не сказав і ні, і так.
Але адмінчик Даша і Діана, міс Діана, зачарували, так.
Зачарували його, так?
Прянички, какао, помаленьку він собі зайшов, адаптувався і супер гарно все.
Добре, дякую. Ну, ви зрозуміли, чим Busy Bee беруть е, мамів, дітей, ще тільки не знаємо, як з батьками, з татами комунікують, то я це уточню питання.
То там. <laughs> Який прогрес бачите у дитини? А, ну, найперше те, що він в кінці року почав дуже гарно читати англійською.
Угу.
Це такий...
Краще, ніж Юра українською. <laughs>
<laughs> Ну, десь так.
М-м-м, бусічок.
Ну, от читати дуже гарно. І та й слова, так, так, ми там деколи їхали після заняття і собі.
Які слова вже знає там. А в такій школі ще немає англійської, звичайно.
Є, є, є.
А у вас, певно, і незвичайна школа, чекайте, третя, я забув.
Ну, та.
Ну, така трошечки для...
Але мені здається, що в школі це все одно не, ну, такий більш.
Але, але не заважає це вчителі там в тій школі, в тій, як пояснили, ви зрозуміли, певно, моє питання, чи це додатково Busy Bee не заважає основному вивченню в вашій загальноосвітній школі?
Угу. Я думаю, що ні, але в Busy Bee, наприклад, брали одну буковку там е, на одне заняття, і е, в школі вони швидше, мені здається, ну, одна буква в день, все, пішли далі, пішли далі, а тут більше е, приділялося уваги і...
Угу. Угу. Тобто він не, не плутається, йому це не є якось в мінус.
Ні, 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 мені здається, що навпаки,
Ага.
Повторить щось.
Доповнювала.
Ну добре, що по одній букві, бо деколи, якщо три букви складуть, то там може щось трошки не то получиться, тому...
Дякую. A B C.
A B C.
A B C, о.
Ой, Юра, Юра, добре. Дальше. Наступне. Юра, а Юра, знаєш, як буде по-англійськи, по-американськи? Джордж.
Джордж,
Джордж.
Ну.
Джордж.
До нас стукають, бач, постійно хочуть зайти на урок.
Що вам найбільше подобається в нашій школі? Це з третьої школи питали?
Busy Bee. Ні, та, чи ти... Ні, ну може не знаю, от ти сказав локація, центр, тобі зручно там забрати дитину, віддати, що таке ще з незвичного?
Е, зручно так. Е,
Чи все стандартно, плюс-мінус по-людськи?
оплата. Ду, е, зручна оплата.
Так.
От, наприклад, е, пряник чи какао. Дівчатка на Viber скидають посилання, раз-раз оплатив все без...
PayPal? А, а. А ти через Viber платиш?
Та через Viber, так.
Ти...
Я мамі показники скидаю через Viber і плачу в Busy Bee теж через Viber. Ну так, е...
Добре. Що у нас ще одна бджілка? Дякуємо, Юра, дякую.
Ще одна бджілка.
Ще одна, давайте тоді.
Пум-пум-пум. Що б ви сказали батькам, які ще вагаються? Хм. Я б сказала,
Народжуйте. <laughs>
я б сказала не втрачати час. Не втрачати час, тому що вік шість років, так, якщо почати одразу з першого класу, це, мені здається, най-, найкращий вік. Дитина все впитує в себе, готова до нових знань, тому не відкладати цей момент і вчити англійську.
можеш додати, подивіться на Юру і на свою дитину.
Джорджан.
Ви хочете в тридцять років так знати англійську, як Юра, чи хочете в шість років знати так, як Максик? Оплески Максику в школі Busy Bee.
Все, я вам дуже дякую за щирі відповіді. Думаю, що вийшло дуже круто і побачимо вже це все в Ютубі. Е, кнопки. Вони називаються кнопки, вже не будемо казати, е, як вони англійською.
Butters.
Так.
До четвертого раунду вже підівчив.
Тож, е, зараз для вас будуть питання, швиденько на них відповідаємо, але відповідає першим той, хто перший натисне на кнопку. Але будьте акуратно, бо тут у нас все наживо, live. І е, бажаю вам успіху. Поїхали. три, два, один. Як сказати вчитель англійською?
Teacher.
Teacher.
Так? А хто був перший?
один нуль. Ти була перша, хай буде, ми пропустимо.
Та вони натиснулись просто.
Юра, перше питання взагалі чуваки пропускають просто. А, може в нього кнопка не працює.
Є, є, є.
Teacher, ще раз собі нажме.
Давай я слово teacher в T Ч Р.
Юра на п'ять питань наступних вже хотів цей. Так, один нуль, записали, дякую вам. Яке улюблене англійське слово дитини? У нас вже було, хто був уважний?
Busy Bee.
Busy Bee. Взагалі то було hello, але ладно, зарахуємо. один один.
Hello, hello.
Скільки літер в англійському алфавіті? От я цього також не знав.
тридцять три.
Та де?
А ти наугад, Оксана, тобі тепер. Ти вже не маєш права, Юра, права відповідати.
В сенсі.
Менше двадцять шість.
Три спроби тобі даю. двадцять шість, нічого собі, браво, ваші оплески. А знаєте, звідки вона знала? Вона подивилась на мене, а в мене день народження двадцять шостого числа.
Ну.
Я так, вона так, так.
Ясно.
Е, насправді двадцять шість – це правильна відповідь. Ясно, у нас рахунок неважливий. Як звати ведучого відео?
А.
Юра був перший.
Пан Борис.
Пан Борис. Ну, за пан, звісно, можна бал зняти, а...
А, пан. Мінус.
Чого це?
Але добре, зарахуємо. два один. Скільки вчителів...
Я ж не перепрошую, я ж не сказав пан Баняк. Пан Борис, все гаразд.
<laughs> Деколи й баняк. Скільки вчителів працює в Busy Bee?
Ти не скільки?
П'ять.
М-м, помилився. Василина вибрала класну тактику.
Більше.
Хай жме, хай жме, а ти маєш знову таки три спроби.
Так, більше.
Ну ти виграєш так і так. Ну, більше.
Більше.
Ти сказав шість, так?
Якщо неправильна відповідь, якщо неправильна, ні, я сказав п'ять.
Більше.
Якщо неправильна відповідь, тоді на мене.
Більше. Скільки?
Дев'ять.
Ти бачиш мій телефон чи що? Так, е, наступне запитання.
два-два рахунок, правильно?
Так, два-два. Зараз ще їм бал знімемо за підказки.
Знімемо.
Хто першим прийшов у Busy Bee? Мама чи тато?
Мама.
Але це був фальстарт, за швидку кнопку, здається, Василина нажала, не
А чо? Ні.
Зняла мінус бал.
дочекавшись питання.
Боря.
Ну добре, зарахуємо. Мама? Точно, точно.
Так.
Мені здається, що власники перші зайшли в Busy Bee.
три два. Я думаю, майстри.
<laughs>
Дизайнер, Паша, привіт тобі. Е, яке свято дитина найбільше любить у школі?
У школі Busy Bee?
В школі Busy Bee, напевно, ага.
Миколай.
Миколай. А які є ще свята в школі Busy Bee?
Ще є День матері майстер-клас, ще є е, перед Великоднем, перед Вербною неділею.
Покрове.
Все, все, бачу, що ви все відвідуєте. Випускний.
Маковея.
Випускний, випускний.
Моє улюблене свято випускний, знаєте що? І дітей також, бо це завершення навчального року, літо попереду, і вони найбільше радіють, мені здається, випускному. Які кольори асоціюють вас із Busy Bee? Їдете десь, побачили кольори, і от це Busy Bee колір.
Блакитний і рожевий.
Блакитний, рожевий.
Ну і жовтий, бджілка все-таки.
Ну і жовтий бджілка. Юра, в тебе щось асоціює?
Синій і червоний.
Ну, синій то про... <laughs>
Синій — це про українську мову, червоний — це про англійську. Яку таблетку ти вибереш, так воно і піде.
Добре, давайте по балу вам зарахуємо. Один бал все-таки Василенко випереджає свого.
А не рахуємо, там просто йдемо.
Добре. Готові? три, два, один. Як сказати слово бджілка англійською?
Bee?
Bee.
Bee.
Bee. Bee то не то, що ви подумали, то бджілка. А Юра, тебе як запекло, ти типу не, не доторкнувся.
Bee, bee, bee.
Bee, два один, два нуль. Наступне запитання. Скільки років вашій дитині? Але англійською. Англійською сказати.
Six.
Six. Правильно? Добре, ще чотири запитання. Як сказати любов англійською? Юра був перший, але в нього щось не гуділо. Ну, дамо йому шанс, бо він так три нуль горить.
Годить. Love?
Love, правильно. Зараховуємо три один, Юри бал. Я думав, скаже love, думаю, то це капець буде. Е, три запитання. Крайніх три один рахунок, є шанс відігратися. Поїхали. Увага. Яке ім'я міс, яка навчає Максіка у Busy Bee?
Міс Діана.
Міс Діана. І це правильна відповідь. чотири один.
Є, є міс е, Діана, є міс Платона.
<laughs> Дуже складне. Передостаннє запитання. Що таке Busy Bee для вас? Тут є правильна відповідь.
Є правильна відповідь?
Угу. Так що старайся.
М.
<laughs> Busy Bee для нас це більше, ніж просто вивчення англійської.
Круто. І це правильна відповідь. п'ять один, Юра.
Ну, просто з язика зняли.
п'ять один. І е, останнє запитання, не крайнє. Е, на чотири бали.
Ого.
Юра має шанс зрівняти. Якщо хтось вагається на рахунок Busy Bee, що йому порадити? Ну, хтось з батьків.
Чи потрібно, чи не потрібно?
Подивитися це відео і привести свою дитину з понеділка в Busy Bee.
Канікули.
Є лайк, підписки в нашому місті. <laughs> Е, Дуже вам дякую. Я думаю, що вийшло, знаєте, говорять інтерв'ю душевне, щире, атмосферне. Ні, прикольне, просто таке свіже, реальне, без тих всяких. Будьте такими, як е, оця прекрасна сім'я. Юра Василина, вам дуже дякую. Підняли настрій мені, собі і е, хай діти вчаться, хай буде все добре. Бо знаєте, основне — бути в житті людиною. А чи вона там ходила на англійську, чи ні, це друге питання. Але основне, що ви виховуєте класного сина.
I want a human after war.
Так, human, і на цьому завершую. I want a human.
I want a human after.
Все, дякую, дякую. Давайте обнімемося.
Don't put the blame on me.